Вітаю, шановні франкослави. Грім гримить, земля гуде, фінал ка ве еф еф іде. Бельгія Андрія проти Німеччини Бандеролі. Ну, в ім'я Флоріана Крінге з Пустовойтенком. Цей матч можна охарактеризувати трьома словами. Ми не договорили. В фіналі сходиться дві потужні, сходяться дві потужні команди. Бельгія Андрій Ван Катріна і Німеччина Антона Бендера, які вже між собою пересікалися в групі А. І ось помаленьку, потихеньку дві потужні команди добралися до фіналу. Донбас Арена, Бельгія, Німеччина. Сподіваємося, буде багато голів, боротьби, брудної гри. Признайтеся, що ми всі це любимо. Вирішиться доля не тільки кубку, а й кращого бомбардира. Де Брюйне три м'ячі, Мюллера два. Сьогодні команди, команда Бельгії повернулася до своєї тактики ще з групового етапу. Лише замість Бентека вийде кремезний ідол Ромелу Лукаку в центрі нападу. І Німеччина по факту без змін. А нащо? Не ламай те, що працює. На вашому екрані склади команд. А, ще перепрошую, Де Брюйне центр, на фланзі буде Мертенс. Розходяться, так би мовити, по своїх кутках. Склад Німеччини. Де Брюйне розминає, поправляє шкарпетки, розминає ноги.
І суддя у нас сьогодні кремезний Іван Тілбург з Нідерландів. Ну, а який ще суддя має судити фінал ка ве еф еф? І почали. М'яч розігрують німці. Боатенг, Мустафі, Швайнштайгер. Несподівано, да, в такій компанії. Гектор, Озіл, Боатенг, знову Мустафі, Гьоце, Швайнштайгер, Вайні, Вайні на фланг на Гектора, Гектор на Ройса, Ройс, Ройс по флангу, Ройс буде навіс невдалий, а підкат такий гладко постелився. Бельгійський захисник. І ось Де Брюйне, Де Брюйне з м'ячем, Де Брюйне, Де Брюйне на Лукаку, ні, його відтісняють. Засильно. Нойер від воріт. Мануель Нойер. Туди. Віцель. А, не пройдеш німецьку стіну. Швайнштайгер, Озіл. Такий безглуздий пас, але нехай. Мустафі. Крос. Мустафі. Здається, німці дурному в датців навчилися. Гектор. Ройс. Ройс. Стоїть, думає, куди я попав і що я тут роблю. Віцель. Енголан. Де Брюйне. Де Брюйне. Де Брюйне намагається витягнути максимум. Тримають, тримають м'яч в ногах. Форплей на бутсах творить чудеса. Ось там звалище людей. І німці в атаці. А, заглохло.
А не треба було думати. Хумельс. Швайнштайгер. Прямо на Віцеля, що німці паснули. Вертонген. Пам'ятаємо, да? Цього неоднозначного гравця. Українці мають пам'ятати. Мюллер. Мюллер раптово на іншому фланзі. Мюллер. Да, Штірліцом він не залишиться. І Штірліцом. Поки що гра обережна. Воротарі в більшій мірі курять бамбук. Мертенс. Мертенс вже забивав кубку. Мертенс. На Лукаку. Лукаку. Навіс. Намагався Де Брюйне головою, але куди там. Не вийшов з ростом. Швайнштайгер. Мустафі. Нагадаю, що в групі Бельгія німців вигравала. Єдиний раз, коли Німеччина спотикнулася. Ройс, Ройс, помінялися. Ройс. По флангу біжить Ройс, навішує в штрафню. Ні. Німці активно переміщуються з флангу на флангу. З фланги на флангу. Перший тайм нуль нуль. Не показують команди потужної гри, обережно ставляться. Ну, це може закінчитися, ну, дотою. Але є ще тайм другий. А там вже буде повеселіше. От, по факту навіть і повторів нема толкових. Ну, це ка ве еф еф. Що ж ви хочете? Формально домінує по документах Німеччина. Але це так, аби було. Голан, компанії, Алдервейрелд.
Альдеверельд. Туди Мертенс. Хто це там так красиво впав? Мустафі. Мустафі. Швайнштайгер. Знову Мустафі. Ай-яй-яй-яй. Паси. О, оце хороший пас Гьоце. А це нехороші проходи. Дебрюйне, Дебрюйне прокидає собі на хід, Дебрюйне встигає до м'яча, Дебрюйне. Ай-яй-яй, треба було все-таки спробувати самому. Такі напівдії якісь. Не зроблено, а пороблено. Швайнштайгер. Жахливо. Жахливі оці от паси дурацькі, безглузді, без корисної дії. Мустафі. Мюллер. Мюллер. Озіла. Раптово Мустафі в штрафній не встигає. Агресивно. Могло б бути красиво.
Number nineteen, Moussa Dembele.
Заміна. Муса Дембеле замість Акселя Віцеля. І замість Гьоца вийде Макс Крузе. Не такий технічний, як Гьоце, але нападаючий, який має знати свою справу. Ковбичити десь попереду, намагатись забити. Ось таке фактурне, фактурне щелепо Макса Крузе. Трой з Гектором, ну туди-сюди пасуються. Статистику підтягують. Через те я й говорив, що домінування таке на папері. Ой, надто сильні паси в німців, надто сильні. Швайнштайгер. Там вже валяється. Ну от, будь ласка, можна було б якось продавлювати. Ні, треба. Ройс, Ройс. І знову навіс. Ну, блін. Easy. Такими простими діями воротарів не візьмеш. Ройс, дубль два. У-у-у. Знову бельгійці валяються, якісь вони нестійкі. Слабке коріння не тримає.
Підкат швидше схожий на те, що стомився ліг відпочити. Знову Ройс буде втретє. Як любить трійцю. Ну давай. Ух, як в штрафній Ройс. Марко Ройс. Ну, кутовий. Надто гострий.
Please stop for a substitution.
Для удару кут.
Nine.
Ну, це хіба що так кутовий заробив. Знову заміна. Ромелу Лукаку йде, вийде Крістіан Бентеке. Це біжить не Ромелу Лукаку, це біжить Бастіан Швайнштайгер. Замість нього вийде Гюндоган. Часті заміни, вони один одного міняють. Тоні Крос навішує. Ще один кутовий.
Substitution going on is
Е, ще одна заміна, точно. Замість Ройса вийде Андре Шюрле. Перше. Одразу в фіналі випускають, дебютує в цьому кубку Шюрле. Ось таке хлоп руками два блондина. вісімдесят друга хвилина. Ось. Не загледілися вже під кінець. Знову Тоні Крос. Щось маловато німців в штрафній. Не біліє, а все червоніє. Озіл біжить не в ту сторону і граєш, Месут. Гектор. Мюллер. Оцей може пас дати, якщо не помилиться, але тут помилився. Груба гра.
substitution taking place. The will be is number eleven.
Пішли, пішли заміни. Міральяс замість Мартенса виходить. На додатковий час націлені. Ух, накачана грудачина Міральяса. Жгучий брюнет. Вже і рефері не таким кремезним видається. Вчора завжди було краще, ніж сьогодні, еге ж?
Навіть суддя в першому таймі був кращий, ніж в другому. Мюллер. Гюндоган.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Тоні Крос. Мустафі. <laughs> Ти йолки-палки. Я тупе. Бентеке. Де Брюйне. Альдервейрельд, Міральяс. Так, додатковий час нас очікує. Дуже помаленьку розкочегарюються команди. Дуже. Поки розбігаються, то вже й пенальті буде. Ну, сподіваємося, не буде. Сподіваємося, все вирішиться в додатковому часі. Багато на кону стоїть, не хочуть ризикувати. Ніби німці більше навіть трішки візуально піддавлюють, але ну це таке. Таке собі. Голан, Міральяс. От тобі Найголан. Низом, низом треба, хлопці. Ну, німців хочете високих штрафні. О, пас. Не глядя п'яточкою. А? У дворі таке зробили, було б вообще місцевий Мессі. Де Брюйне. Бентеке. Азар. Е. От Еден. Не зграба. Мануель Нойер. Легесенько так. Крос, Мюллер, Гюндоган. Озіл. Крузе, Озіл, Крузе, Озіл. Я гадав, він рване. Ледачо грають гравці. Вертонген. Опа, Азар проходить одного. Азар по флангу, а все вже скис.
Official has indicated at least one minute of added time.
Скисли вершки. Дембеле. Взагалі ні про що.
Все менше і менше залишається часу. Бельгійці ще не тільки вирівнюють володіння м'ячем. Але така у них є стратегія і вони її дотримуються. Що було? О, груба гра зі сторони бельгійців. Хтось із запасних німців умнічає. Скорим Бельгія візьме. Ну, а, ні, ні. Гектор. <laughs> Вертонген. Вертонген. Отак акуратно Азару. Той на Найнголана. Знову засильно, а ті, трошки іншого фіналу ми чекали, ну вже що маємо. Гюндоган, Крузе, Гектор, Крос, Крос, Шюрле. Засильно за Озіла. Да що це таке? Чи то слабо бігають, чи то сильно б'ють. Пасують, тобто. Міральяс. Міральяс, так, на Найнголана.
At least one minute of added time.
Так що буває, коли два хороших захисти. Коли два хороших захисти, це все переростає в серію пенальті. Дуель топ-воротарів. Нойер і Куртуа. Все вирішить удача і майстерність воротарів. Круза тільки вийшов, вже втомився. Ну, блін. Да, з фізухою в команд не все окей. І першим свої скіли Мануель Нойер буде демонструвати. Еден Азар. Бемц із Мюллер буде пробивати Куртуа. Куртуа пробито. Куртуа, не Куртуа. Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. Легенько просто. Його вже вже найкращого бомбардира в кишені. Макс Крузе. А от тут можуть бути нюанси. Ось про що я говорю. Бентеке. Цей не повинен. Ось. Кюрле. Невідомо. Кюрле. Пу-пу-пу-пу-пу. Ось тобі й на. Два промахи від цих двох молодих і перспективних. Міраліас. Міраліас і Нойер. Гол. Дуже швидко Бельгія виграє кубок віртуального православного футболу. Віртуально тисну віртуальну руку Андрія. Вітаємо з перемогою. Бельгія фаворитом себе показала з перших хвилин групового етапу. З вами був найгірший коментатор у світі. До наступного розіграшу.